От, а в яких моментах іде якась маніпуляція і деструктив, де вже він переходить на особисте і намагається, да, надавити на мене, що там він може звільнитися чи щось такого роду. До речі, хотіла ще розказати свій кейс з конфліктом. І тут такий цікавий приклад того, коли конструктивний конфлікт був з маленькими нотками деструктиву. В кожній такій взаємодії може, знаєш, переплітатися, ну, багато всього, і об'єктивних речей, і потім вже щось особистісне, его туди додається, і всі моменти. І був момент, коли ми, можна сказати, прям бодались з керівником, я керівник відділу, це керівник іншого відділу, і у нас момент, в якому якраз от его кожного з нас десь зачіпалося. Та? І мені, як... Звісно, мене емоційно це чіпляло, і я хвилювалась, але в той самий час я все одно залишалася об'єктивною, могла подивитися зверху. І я бачила, що в цьому, да, просто конфлікт, в якому нам треба дійти згоди, і в якому нам треба вирішити, яка послідовність дій буде, яка влаштує і його, і мене. От, а в яких моментах іде якась маніпуляція і деструктив, де вже він переходить на особисте і намагається, да, надавити на мене, що там він може звільнитися чи щось такого роду. І от мені вдалося цей момент побачити, да, не повестись на це емоційно, не почати бити тарілки чи йти до керівників і жалітися комусь, да, поможіть нам розібратися.
Шукати медіатора.
Да, шукати медіатора, а просто залишитися в конфлікті конструктивному, продовжити цю гілку, а ту гілку, яка була деструктивна, сказати, що ні, так не буде, і ти мені, будь ласка, з такими заявками до мене не приходь. Я просто дуже чітко проговорила свої кордони, і він навіть не зрозумів, що він це робить. І цього більше не повторилося. Людина мене почула, і це прям прикольний кейс. І це мені теж доводить, що конфлікти все-таки, ну, вони потрібні, вони важливі, ми деколи в них реалізовуємось, ми в них зростаємо.